На Південнобузькому напрямку противник веде оборонні дії. Здійснив обстріли в районах населених пунктів Мирне, Степова Долина, Олександрівка, Таврійське, Партизанське, Ольгине, Киселівка, Кобзарці, Біла Криниця, Андріївка, Нововоскресенське, Миронівка, Любимівка, Петрівка. Ворожих авіаційних ударів зазнали райони Березнегуватого, Безіменного, Великого Артакового, Сухого Ставка та Білої Криниці. Для коригування вогню окупанти задіяли безпілотники.
Ми продовжуємо говорити про режим інформаційної тиші, який потрібний для того, щоб робота була завершена. Те, що відбувається зараз, не зовсім вписується в цей лейтмотив, скажімо так. І, наприклад, сьогоднішній нічний обліт безпілотними літальними розвідниками Високопілля, про яке так гучно і багато вчора говорилося, зайве тому підтвердження. Це означає одне, що ворог готувався нанести артилерійські або авіаційні удари і розвідував ситуацію. Тому ми ще раз закликаємо дотриматись режиму тиші і надати нам можливість зробити свою роботу якісно і безболісно для місцевого населення, яке так довго чекало на це визволення. Ми діємо злагоджено, і ця злагода покликана навести мир і лад на всій території України з тим, щоб окупантам тут було дуже незатишно.